О С Б Б по Андрія Первозванного сорок вісім лише півтора місяці. Але, як зазначає голова правління Вікторія Бабоєва, за сорок три роки в будинку назбиралось чимало питань, які нині потребують вирішення. Ми зрозуміли, що якщо ми хочемо змінити стан справ в нашому будинку, то діяти потрібно досить швидко, зазначає голова об'єднання. Ми створили О С Б Б, щоб більше не залежати від ЖЕКу. Плануємо переглянути тарифи на утримання будинку та зайнятися ремонтом будинку. Серед першочергових планів, крім благоустрою, ремонт системи каналізування. Також О С Б Б хоче податися на програму першого безкоштовного ремонту. Коштом міського бюджету планують провести капітальний ремонт покрівлі, а завдяки програмі співфінансування в будинку прагнуть провести заміну водопровідних труб в підвалі. Новостворене об'єднання співвласників Вишенське стало одним із дев'ятнадцяти створених цьогоріч О С Б Б у Вінниці. З кожним етапом створення О С Б Б мешканцям допомагали працівники ресурсного центру підтримки об'єднань міста Вінниці. Спочатку створили ініціативну групу, до якої увійшли по чотири людини з кожного під'їзду, розповідає голова об'єднання. Далі обрали голову та розпочали підготовку документів. Ресурсний центр надавав нам всебічну підтримку по кожному етапу. Нам підказали, що треба робити. Допомогли в підготовці всіх документів, у тому числі протоколів. Коли проводили установчі збори, я думала, прийде небагато людей, але небайдужими до питань будинку виявилося майже сімдесят співвласників, зазначає голова О С Б Б Вишенське. Загалом, станом на перше травня у Вінниці з початку року створили уже дев'ятнадцять об'єднань в дев'ятнадцяти будинках. З них три О С Б Б створено в новобудовах, решта шістнадцять – це старий житловий фонд. Всього у Вінниці нараховується вісімсот сорок одне об'єднання у дев'ятистах двадцяти одному будинку.